Вітаю в Етері Балінформкомпанія та я, Єлизавета Анохіна. Важливі, але суперечливі законопроєкти, що ухвалюють українські парламентарі, інтенсивні та нищівні обстріли Одеси окупантами. Підсумки результатів саміту у Вільнюсі. Про це поговоримо з нашим гостем, політиком, громадським діячем, очільником одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання Батьківщина Михайлом Поживановим. Вітаю вас, пане Михайле. Вітаю вас і від тих, хто долучився до нашої теми. дуже багато питань, та дуже мало розуміння. Пропоную нашу розмову продовжити, а саме про скандальний законопроєкт 8401. Нагадаю, він скасовує податкові пільги для малого та середнього бізнесу. Фракція партії Батьківщина у Верховній Раді не віддала жодного голосу за цей законопроєкт і навіть підготувала спеціальну петицію до президента з вимогою накласти вето на цей законопроєкт. Скажіть, будь ласка. Що очікує цей законопроєкт, які ймовірні дії президента далі, на що ми можемо очікувати, на що сподіватися, що врешті-решт переможе. Все ж таки потреба малого та середнього бізнесу підприємців, чи все ж таки вимоги міжнародного валютного фонду, як вважаєте? Мені важко прогнозувати, що Володимир Олександрович може зробити як відповідь на петицію. Хоч, ну, таке враження, що до суспільної думці він прислуховується, скажімо, навіть останні його заяви по бюджетному фінансуванню на ті чи інші програми, і навіть пропозиція прем'єр-міністра Михайлю про звільнення міністра культури Олександра Ткаченка, вони якраз говорять про те, що він дослуховується, що було... Пітіція, що, було, скажімо, наголос набрала в соціальних мережах, в засобах масової інформації, тому я би мріяв, щоб він дійсно звернув увагу на петицію, яка дуже швидко набрала 25 тисяч голосів, і звертається до президента накласти вето. Певною мірою він може піти на компроміс від тим, хто пропонував цей законопроект і петицію, скажімо, повернути на додатковий розгляд даний законопроект з відповідними зауваженнями, можливо, там змінити терміни, можливо, змінити якісь ще речі, про котре він наголошував ще в березні минулого року. Бо реально всі ці зміни до податкового законодавства вони вносились відповідно до пропозиції президента Зеленського. Він вносив Верховну Раду, щоб на весь час війни, воєнних дій, наш бізнес міг утримувати себе, міг утримувати власних е, не створювати величезне безробіття. Дуже велика кількість підприємств взагалі втратила своє основання. Скажімо, я вже мовчу про повані е, території, бо там повністю був знищений, починаючи від маленького до ну, величезного, коли е, навіть величезне мітолоргійне, хімійне, машинобудівни е, комбінати були просто знищені. І весь малий середній бізнес і Велика кількість людей змушена була покинути ці території. І сьогодні вони шукають свої роботи, де вони могли би не за рахунок державного бюджету, а за рахунок власно заробітної плати утримувати себе, свої родини, а цей закон позбавляється цієї можливості. Я не буду повертатися по пунктам, скажу, яким чином, ми вже неодноразово це обговорювали, я, і це розуміють. І е, у мене ну, велика мрія, велике бажання, щоб президент все ж таки звернув увагу на цей прошарок населення, а це найбільш активна частина там 10, 12, 15% населення, хто надає ці робочі місця, це намагається утримати під час війни власний. Бізнес, надавати послуги, виробляти продукцію, вирощувати ту чи іншу продукцію, продавати, торгувати, водувати людей, і все це на бізнесові, скажімо, підприємній основі. Тому мені хочеться вірити, що президент. Все ж таки зверне увагу на петицію і прийме відповідне рішення, котре від нього чекає, коли середній бік. Ба більше саме підприємці стають часто волонтерами, саме вони допомагають Збройним силам України і всіляко підтримують нашу українську армію. Але зараз їм дійсно дуже сутужно, і ще більше ці податки, повернення цих податків, це дуже скрутно буде для них. Ну ми реально це розуміємо сьогодні. Практично все волонтерство, так, кожна людина, навіть пенсіонери, іноді свої там 10, 50, 100 і 300 гривень е, перераховують на ті чи інші програми, на ті чи інші фонди, е, і е, допомога військових і допомога медицині, і допомога людям, котрі постраждали в наслідок атак, зруйнованого майна. Е, чи ті, хто сьогодні не мають. Жодних джерел для власного утримування, то це все є. Але ви абсолютно праві більшість, скажімо, потужних сум на всі державні програми, на всі волонтерські програми, котрі збираються добровольцями, вони йдуть за рахунок малого, середнього ну і великого бізнесу, бо ми знаємо, є величезні фонди, навіть олігархів, які. Теж роблять свої донати, і їм це робити набагато простіше, бо вони мають доступ до державного бюджету, вони мають доступ до державних замовлень, вони мають монопольні галузі, і з рахунок величезних тарифів і всього вони можуть показувати, що от вони ці речі роблять. Але коли це стосується людей, котрі не мають. В таких речей, і вони заробляють, скажімо, і останню копійку, яку заробляють, передають на волонтерські руки, то цих людей треба поважати. Я в цьому абсолютно переконаю. Сподіваємося на здоровий глуз нашого президента? Не менш скандальним є і інший законопроєкт: а саме 7457 про надання дозволу на обіг медичного канабісу для лікування важкохворих. хворих. Батьківщина також заявила свою категоричну позицію та не віддала жодного голосу на підтримки. Втім, інші 268 депутатів проголосували за в першому читанні за цей законопроєкт. Як вважаєте, чому? Більшість вважає інакше, адже ну це дійсно дуже підозрілий законопроєкт, і багато є е, сумнівів і розмов щодо подальшої діяльності і впливу цього законопроєкту. Адже Україна дійсно може перетворитися на такий величезний, величезну територію для вирощування наркотичних речовин та подальшого збуту їх ви абсолютно праві, бо на сьогоднішній день, коли мова йшла скажімо в виступах про те, що нам потрібні ліки там, от для хворих наших бійців Збройних Сил України, котрі ну цепи там мають в складі наркотичні ці засоби, а ми цього не маємо, то це лукавість, лукавість від голови уряду. Дуже велика лукавість від міністра охорони здоров'я пана Ляшка. Бо ще в 2021 році були прийняті відповідні нормативні акти, які дозволяють використовувати ці медичні засоби для лікування в Україні. Їх треба було замовляти, їх треба було виробляти. І сьогодні певною мірою, таже маріхуана, марихуана, скажімо, так, ну, я тебе беру технічні нужди, бо там зовсім інші компоненти і складові навіть в самої рослині. Вона трохи з тою же назвою, але те, що сьогодні протягнута, ну, хтось за цим стоїть, хтось лобіює ці речі. Прикриваючись красивими речами, але ви абсолютно праві. Я думаю, що більшість населення України не хоче перетворити нашу країну, Україну, в ту саму Колумбію. Да, бо реально інших подібних країн, ну там Колумбія і Афганістан, які виробляють наркотики практично легально і є головними постачальниками їх по всьому світу. І от сьогодні хтось вирішив, що. Це буде дуже прибутковий бізнес на наших полях, клімат дозволяє всі ці речі робити, і потім на експорт це буде йти. А від цього наша медицина абсолютно не зміниться. Скажімо, ну я ще раз повторюсь: я абсолютно не хочу, і от всі люди, з ким я не спілкувався, ніхто не хоче перетворити Україну от в таку марфіозну наркотичну. Лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко також заявила, що відповідні закони, законопроєкти та постанови давним-давно вже існують про використання необхідних наркотичних речовин для лікування саме важкохворих, онкохворих і таке інше. Чому виникла необхідність, як ви вважаєте, в прийнятті саме цього законопроєкту? Ні, ну я вам якраз і сказав, що. Те ж саме повторив, що Юлія Володимирівна казала, і в цілому фракція мені прикра. Ви сказали, що жоден не проголосував. У нас був бив фракції один голос. Альона Шкром проголосувала. І навіть хізувалася, яка вона смілива, що вона не погодилась з рішенням фракції. Вона проголосувала за е, цей законопроект, а фракція одноголосно звернулася до неї, щоб вона склала. Відповідний э, мандат. Ну, э, голосувати у нього, як їй заблагорассуддя, це бажання є э, сміливість. Да? А э, прийняти рішення, бо вона проходила, не за шкрум голосували в парламент. Бо вона просто була одним із членів фракції, хто э, був в цьому списку, а сміливості скласти мандат і відстоювати свою позицію потім. Ну, проводити свою власну скажі, політику відокремлену від політики батьківщини сміливості в неї не вистачає. Тому э, прикро, що так э, відбувається. Але я приконний, що більша частина, скажімо, слуг народу э, голосувала за ну, тому, що там були красиві слова. ОПЗЖ вона э, підтримала. Цей законопроект, тому що вони все, що їм говорять, скажемо, Арахамія чи Стефанчук, що це треба підтримати, то вони підтримують для того, щоб не нариватися, скажемо, на певний скандал. І це взагалі окрема тема. що думаю, треба буде її обговорити. Яким чином народні депутати України від заборонених партій до сьогодні продовжують впливати на прийняття? Таких важливих uh, рішень, скажімо, люди, котрі uh, все зробили, щоб ця війна uh, розпочалася, і вони до сьогодні, uh, ці колаборанти, знаходяться в парламенті в органах місцевих uh, влад, і вони не позбавлені ні мандатів, ні прийнято по ним на майбутнє рішення. Вони знову будуть uh, мати можливість під різними іншими флагами. Uh, Проходити до органів місцевої і державної влади, і це дуже прикро. Ну і фракція голос, е, котра е, іноді мене абсолютно дивує, іноді свої там ліберальні якісь речі говорять абсолютно е, правильно, і здавалось би, можна їх підтримати. А іноді їх голосування просто е, не подлягають якомусь здоровому глузду, як і по цьому законопроекту по канапісу. Не можемо не підняти і тему війни Уже декілька днів поспіль, Одеса, Одещина потерпає від нищівних ударів окупанта, окупантів, ракетні удари, обстріли такі інше. Як вважаєте, чому таке відбувається? Чому почастішали ці обстріли? Невже це помста нам, українцям, за часткове пошкодження кримського мосту? Чи, можливо, є якісь інші причини? Думаю, кримське місце. Просто причину те, що вони е, говорять. А справді це великий бізнес. Ми реально розуміємо, що на сьогоднішній день ці біля 30 мільйонів тонн е, що по зернової угоді, е, зерна пішло на ті чи інші країни. Е, це ну, мільярдний бізнес. Е, він рятував. Е, то, в тому числі і нужденне населення країн Африки, там, Азії, котрі дійсно потребують під програми організації об'єднаних націй Були там і перекоси, коли і чи інші європейські країни закуповували ті чи інші суда, і ми реально розуміли, що вони просто знаходили більш дешеве зерно. А Росія вирішила. Просто зупинити для того, щоб або самої торгуватися. Ми ж чули всі вимоги, а ви з нас зніматі санкції. Во ті, в вот ті, в вот ті. А у них сьогодні навіть на по окупованих територіях. Ми ж реально розуміємо, скільки вкраденого зерна з Херсонщини, Запоріжжя, де да й той же Донецької, Луганської області дав вже Крима. Те, що вони хотіли би самі продавати, а для цього їм не потрібна така гарна інфраструктура по зернотрейдерству, як Миколаївський, Одеський, Порт Южний, Чорноморськ. Сьогодні, звичайно, і Україна, абсолютно правильні заяви, я зробив, але треба бути готовими і для того, щоб зробити не тільки заяви і кроки, якщо якісь там суда. Будуть заходити в бік Росії, теж саме їх оголошувати, як можливо, флот, який перевозить зброю, те, що вони нас лікають, що вони будуть бомбити, там ракетними ударами, знищувати ці судноплавні засоби, і розмова, котра йде на сьогоднішній день, щоб наші суда проходили в територіальних водах Румунії, Болгарії до Туреччини, це теж має думаю місце. Але в цій ситуації мені здається, що заклики наших політиків, і вищого керівництва, що там вони чекають, що НАТО в акваторію Чорного моря. Я в це не вірю, НАТО, ні піде ніколи. А от звернутися скажу, до Організації Об'єднаних Націй, щоб вона ввела свій контингент. Чорне море, щоб вона звернулася, і під е, білими прапорами землі Організації Об'єднаних Націй, е, лінія розміжування по морю була, і щоб вони супроводжували ці всі суда. Я думаю, що це було б е, правильно і доречно е, зробити. І тоді я подивився, яким вичином, скажімо, та ж сама Російська Федерація. Спробувало би знищити хоч один корабель навантажений зерно І вони, я думаю, що це розуміють. Я, можливо, там ну не так багато пресі у нас десь обговорювалося, але ну, я цей шлях бачу. І я думаю, що вони подібні речі теж розуміють. І тому для того, щоб цього не сталося, їм треба було знищити інфраструктуру. Треба було знищити і лівати, і, і там відгрузочниці. Ямкості, треба було знищити навіть запас зерна, а там загрузочні матеріали. Навіть от останнє те, що я чув, воно ну, не суміло навіть можливо, у вартості тих ракет і того зерна, коли там 100 тонн горіху і 20 тонн ячменя двома балістичними ракетами знищується. Це жах. Це для якогось фермера це те, що він. Наробив це його, ну, все, що рятувало його, його родину, ті, хто з ним працював. І навіть на такі обсяги вони спокусили А до цього попередні дні там, 60 тисяч тонн була знищено зерна в Чорноморську, були знищені йомкості з Алією. Це все спроба, скажімо, економічно вплинути. На нашу країну ми ж реально розуміємо, що серпень-вересень це головний два місяці, коли йде збір врожаю в країні. Ну, скажімо, у нас на Одещині, там з липня це все вже почалось. А ще в багатьох елеваторах знаходиться зерно попередніх років ну, врожаю. А сьогоднішнє зерно його треба буде складувати кудись. І його. Вийде так, що його треба небом на токах зберігати, а то, а все інше, воно буде втрачати власну якість. І так далі, і так далі, і так далі. І ми можемо в цій ситуації, навіть із країни, котра останні роки дуже потужно виступала на світовому ринку сільхозпродукції нашого виробництва, вдруг стати не спроможніми. Плюс позиція наших е, сусідів при всьому при всій увазі за там воєнною допомогу. Але те, що сьогодні робить е, в першу чергу Угорщина, Словаччина, Польща, Румунія і Болгарія, коли до 15 вересня заборонений транзит, навіть всієї нашій зернової продукції, а у нас інших кордонів немає: Білорусія, Росія, Чорне море і ці країни, і ми. Повністю в такому колі обмежень, тому цей транзит ну, там опломбований куди завгодно, щоб це зерно могло йти до е, німецьких портів, там голландських портів, е, Бельгії, навіть Франції, куди завгодно. Там, звичайно, треба розраховувати логістику. Е, Хорватія нам сказала, що вона готова приймати через Адріатичне море, через свої е, там елеватори і порти. Відгружати цю продукцію, то треба тут знаходити компроміс. Я думаю, що тут євросоюз, організація Об'єднаних Націй з нашими скажімо, партнерами, країнами Євросоюзу, хто ну, має кордон з нами зробив цю заборону, повинні відпрацювати. Тоді воно буде. Це важка робота і для міністра закордонних справ, і для президента, і для його офісу, і для уряду. Я це Реально розумію, але цей шлях треба негайно пройти. Бо це ну крім того, що нам зроблять ці всі податки, ось таким чином дуже величезними, і ми не зможемо інший бізнес отримувати. Ми ще і по агробізнесу от тим вдаримо дуже сильно. Тобто, це таке враження, як хтось написано, це все. Робить ці речі, незважаючи на складні погодні умови протягом року в Україні, цьогоріч дійсно такий непоганий врожай. Будемо сподіватися, що це також буде частина нашої безпеки, що ми зможемо пережити зиму і вціліти і встояти попри таку жахливу агресію з боку російських окупантів. Хочу також іншу тему з вами обговорити, а саме ви частково вже її торкнулися. А саме саміт НАТО у Вільнюсі, який проходив 11-12 липня. Він завершився. Правда, він не став історичним ні для України, ні для світу, але все ж таки якийсь позитив від цього є. і Існує, тому що ми отримали деякі гарантії. Ми отримали запевнення в тому, що будемо отримувати і надалі зброю для нашої обороноздатності. Для вас, яким видався цей саміт, ваші міркування і ваші думки з цього приводу більше плюсів чи мінусів? Ну, давайте так. По-перше, ми розмовляли до саміту, і практично, те, що я казав, що слів буде сказано дуже багато а насправді підписаних документів, котре б влаштовували, і Північно-Атлантичний Альянси Україну ходять мало, і те, що могло підлякати Російською Федерацією фактично виграшив в цій ситуації виявилася Російська Федерація, бо конкретних цих справ не було. Плюс єдиний дуже величезний це заява g 7 про те, що ці країни будуть гарантами нашої безпеки, що вони будуть і далі продовжувати надавати нам збройну допомогу. До них вже на сьогоднішній день долучилось там біля шісти країн. Я просто останні дні не дивився статистику, хтось там долучався чи ні, і це дійсно плюс для нас. Але я думаю, що ми чули, ну і ті, хто цікавиться цими речами. Політикою і те, що відбувається, скажімо на теренах Сполучених Штатів Америки, чули, можливо, заяви одного із головних кандидатів на пост президента Сполучених Штатів пана Трампа, колишнього президента, котре заявив, що те що відбувається, Україну ніколи не треба туди брати, та допомога, котра йде, вона йде виключно за рахунок Сполучених Штатів, і що Байден. Миливий. Він не може з Європи взяти гроші за озброєння. Що якщо він стане президентом, він виставить рахунки всьому Європейському Союзу і всім європейським країнам НАТО. Тобто, це не просто дисонанс в тому, що лунало, а це відкат страшенний і величезний. Дуже хотілося би думати, що це виключно. Передвиборчі маніпуляції до тої частини американців, котрі, ну скажімо, не визначилися, але вони проти того, щоб Сполучені Штати надавали гроші, бо такі там відсотків 25-30 все одно там, в Сполучених Штатах є, і, можливо, це розраховано на них. Але коли це лунає на весь світ, і це країна, на котру дивляться всі країни світу. То реально розумієш, що, що по різному ставлення різних керівників країн, тим паче там опитування показують, що у Байдена на сьогодні є певні проблеми, скажімо він на 2-3 відсотка Трампу нібито за опитування програє. А в Сполучених Штатах дуже часто вибори проходять 49 на 51, коли там ці якраз. Процент півтора вони мають величезну вартість. І в цієї ситуації я би мріяв, щоб дійсно Вашингтонський саміт він був ну, ключовим для нас, котрим буде відбуватися в наступному році влітку. І до цього було б абсолютно правильно, щоб. Війна на теренах України була е, закінчена. Е, думаю, що навіть з політологічної точки зору це було би дуже вигідно, е, пану Байдену. Коли він міг сказати, що від, е, ми от перемогли, і напередодні виборів переможцем виходити на час голосування, і йому це не потрібно навіть в цьому році, бо. Забудеться у виборців, ця та перемога там виникнуть інші питання. Тому десь от влітку, на початок, осені наступного року, я думаю, що максимально і Байден, і його європейські партнери будуть намагатися зробити все, щоб перемога була на боці України. І відповідно тоді, от Вашингтонський саміт, який запланований, а наступний рік, наприкінці літа, наступного року, що він зможе дійсно це доліносне рішення прийняти. Я на це сподіваюся. Покладаємо величезні надії на наступний саміт. А вам дякуємо, пане Михайле, за таку ґрунтовну розлогу бесіду. Вважаємо успіхів у ваших починаннях, у вашій волонтерській та громадській роботі. До нових зустрічей і хай щастить. Дякую, на все добре. Я би до всіх звертався, щоб вони дивилися, підписувалися, лайкали. YouTube канал Малінформ Кампанії, бо тоді вони краще будуть знати, що реально відбувається в світі. Ну і те ж саме можете заходити і на мої сторінки, і в Facebook, і в YouTube каналі, де я теж розмірковую про ті чи інші події, які відбуваються в Україні. Готовий розмовляти там, сперечатися, дебатувати, бо це народжує істину. Дякую вам на все Дякую добре слава Україні. Дякую.